Привіт! У цьому відео я протестував п'ять популярних способів заробітку в інтернеті, без вкладень, просто з ноутбуком та інтернетом. Результати тебе здивують, деякі методи – це реальні гроші, а деякі – повний провал. Дивись до кінця, бо я покажу, скільки реально вдалося заробити за тиждень і який спосіб виявився найприбутковішим. Перший спосіб – це фріланс. Я зареєструвався на біржу типу Freelance Hunt та Upwork, виконав кілька простих замовлень, написав написання тексту, оформлення презентації та редагування пі ді еф. За сім днів мені вдалося заробити сімдесят два долари, але чесно, довелося добре попрацювати. Плюс конкуренція висока, особливо без рейтингу. Вердикт – реально, але е, стартувати складно. Другий спосіб – це створення коротких відео в TikTok. Я зробив аккаунт, запостив три відео з трендовою музикою е, і корисною інформацією. За тиждень назбиралося п'ять тисяч переглядів. Грошей напряму нуль. Але з'явився запит на рекламу телеграм-каналу за сто гривень. Вердикт – потенціал є, але потрібен час. Щоб набрати аудиторію, працює краще як інвестиція в майбутнє. Третій варіант – це копірайтинг. Написання текстів для сайтів, блогів, соцмереж. Я знайшов замовлення на українському форумі і отримав завдання написати три статті на тему фінансів. Отримав за це дев'ятсот гривень за всі три. Зайняло це два дні. Вердикт, якщо вмієш писати, топовий спосіб. Роботи багато, але й оплата адекватна. Четвертий спосіб – фотостоки. Як от е, Shutterstock і Adobe Stock, завантажив двадцять фото, зроблених ще влітку на телефон. За тиждень одне завантаження. Зробив аж двадцять п'ять центів. Висновок: працює, але дуже повільно. Тож треба сотні якісних фото та час. І останній спосіб – це використання штучного інтелекту для заробітку. Я створив електронну книгу за допомогою чата джі пі ті та Кавани і виставив її на продаж на Gumroad. За тиждень дві продажі, заробіток десять доларів. Вердикт: креативність плюс технології – цікава ніша. Якщо почати, це буде круто. Отже, за сім днів я протестував п'ять способів і от що вийшло. Фріланс сімдесят два долари, TikTok сто гривень, ну це реклама, копірайтинг дев'ятсот гривень, стоки фотографії, тобто двадцять п'ять центів, і ей ай книги це також вийшло десять доларів. Найвигідніше вийшло на копірайтингу та фрілансі. Найперспективніші для майбутнього TikTok та ей ай продукти.
І головне, усі ці способи доступні кожному. Без вкладень, без магії, просто треба час і трохи наполегливості. Хочеш окреме відео по кожному з варіантів? Пиши в коментар, став лайк, підписку і дякую, що додивився до кінця. Побачимось в наступному відео.